Дитина розважається, так? Лакшмі. Бо мало іграшок. Мало. Треба взяти щось таке, що необхідно і. О, та ти в ту, та ти в ту. Найкраща іграшка. Що там мені Аня купила якусь мишку чи пташку, яка літає? Нащо вона мені потрібна? От найкраща іграшка дитині, так? Лакшмі. О, звірюга. Конічника. Ой, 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 ля-ля, ой, ля-ля. Звірюга. Тільки прибирання закінчила. Лакшмі, а ну посмотри на меня, Лакшми. Найкраща іграшка. О. Що там? Ага. Старша о, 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 о. Це Аня прибирання займається прибиранням. Мяу. Маргоша. Що? Вот какой у нас зверь. Вот так вот эту коробочку, да? Вот так эту коробочку. А зверюга. Вот так. О, вторая зверюга пришла проконтролировать процесс. А та ты шо, та ты шо. Шо, Марга? Лакшми. <laughs> Лакшми, не обращай внимания, ты тут делом занималась. Мне Маргоша помешала. Лакшми, ты красотка. А, тара-та-та, боится Лакшми, боится Маргошу. Маргошу бояться не надо. Маргоша, смотри, какая кошка-горошка. Кошка-горошка. Да, Лакшмошка?